У кого справ більше? Жили собі чоловік із жінкою, добре жили, дітки в них були, і стадо оленів, і качок тримали, усе в господарстві у них було добре. Якось засперечалися чоловік із жінкою, хто більше працює. Жінка каже: «У мене справ багато по господарству, овець годувати треба? Треба. Білизну прати треба? Треба. Обід варити треба? Треба. Хліб пекти треба? Треба. І все одразу». Чоловік їй на це відповідає: «Хіба ж це робота? Сама марнота, от ти спробуй з оленями упоратись». Усміхнулася жінка: «Ну що ж, спробую». І пішла вона зі стадом оленів у тундру, а чоловік вдома залишився господарювати. Став він у загороді тісто на хліб місити. Прибіг собака, схопив м'ясо з казана та й втік. Він за собакою, а двері не зачинив. Вівці до загороди забралися, тісто перекинули, морди тістом перемазали, очі заліпили. Чоловік побіг овець виганяти, а вони зосліпу в озеро попадали. Повернувся чоловік до загороди, узяв білизну, побіг на річку полоскати. Тут собака повернувся, він до нього: «Ти навіщо м'ясо з'їв, а сам ночви з білизною у воду впустив? Білизну річка змила, течія далеко понесла». Поки чоловік білизну доганяв, прилетів орел, усіх качок побив та й поніс. Чоловік додому біжить, а там діти плачуть, їсти просять, а в чоловіка нічого немає, м'яса немає, качок немає і обіду немає. А жінка вже з тундри повертається, стадо пригнала та як слід біля загороди поставила. Прийшла з усіма собаками і каже: «Давай нам їсти, ми голодні». Чоловік відповідає: «Немає». Чого немає? Нічого немає, стогне чоловік, м'ясо собака з'їв, тісто вівці перекинули, самі осліпли і в озері втопилися. Білизну річка змила, а качок орел поклював. Тут діти заплакали: хліба хочемо, їсти хочемо. Послухала жінка і каже: «Ех ти, приймай оленів, вони усі ситі й цілі». Так от, свою роботу роби і чужу поважай. Будь-яка робота, якщо її добре робити, праці й уміння потребує.